У Бердичеві прощались із захисником Олександром Регетою, життя якого обірвалось третього вересня на Харківщині. Цьогоріч йому виповнилось лише двадцять років. Корінний бердичівлянин, випускник сьомої школи та будівельного ліцею, був мобілізований в одну з військових частин на посаду навідника роти спецпризначення.
Зараз ми прощаємося з тілом. Душа його на небі, вона лишається з нами, вона дивиться на нас і молиться за кожного. І він повинен жити в кожному у нас в серці. Не тільки він, кожен воїн, який воює, і кожен, хто загинув.
Олександр Регета став одним із тих, кого у Бердичівській громаді пам'ятатимуть вічно. Безмежна шана, доземний уклін герою, співчуття рідним і близьким.